І так, здорово, ютубище, з вами Іван. І сьогодні я покажу, як зробити тир. От у нас такий тир. І стріляємо з лука. Попереджаю, я не добрий стрілець з лука. Попав. Попав. І попав. І в нас видаються алмази. Мо, я в роздатчики поставив алмаз і можна ще щось поставити. І я в цій і я в цій серії я покажу, як робити цей тир. Робимо таку. Тут в нас двері будуть, щоб заходити і виходити. Тут застрою. Е, треба обов'язково дерев'яні кнопки, бо тільки вони на стріли реагують. Далі ставимо з іншого боку факели і на них ставимо е, любий блок, який вам подобається. Далі ставимо сюди факели і знов сюди. І тут два лампи будуть нас, що засвічувати, що ми попали з лука або ні. І ще треба, щоб тяжчий був уровень кам'яні плити, так з них тяжко попасти. І зробимо по і все. Сама конструкція така собі, не знаю. Мені була вона легка, я вам покажу.
Так. Будуть у нас тут во. Чекайте. Так, має бути строк. Три. І все. Далі ми робимо, відступаємо від факлів на один блок. Так. І ставимо тут красну П. Біля неї е, ставимо блок, де пустота, нема дверей. Все, і це став. Далі з цього робимо таке. Все, і зробимо. Далі ми робимо отак. І все, походу. Можна ще її обкрасити. Зараз поставимо сюди, візьмемо нехай срібло. Все. І стріляємо. Можна ще заборчик зробити, на яку відстань. Давайте так, ну, ми до, бо я буду. Все, і видаються сили. Так, все правильно зробив. То ви поняли, як зробити? А я думаю, вам сподобалось. А я думаю, що вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.